Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось так виглядають мої низькорослі томатики на середину серпня. Після зйому, після другого вже такого крупного зйому помідорок, бачите, залишаються такі трішки почервонівші, почервонівші, але не дозрівші і зелененькі. Так, по листячку все, я думаю, вам видно. Показую все, як є. Соромитись мені нічого, тому що це мій труд. Бачите, сказали, що низькорослий, а він вимахав півтора метра. Оце ж таки пересорт від Добродару. А далі є ще сорти, які пізніше не куштувала з низькорослих, якби це є. А, ті сорти вже які сказала, всі такі цікавесенькі, бачите, який величезний. Це вже я все розказала. Що далі буду робити? Просто обробляти триходермою, якщо потрібно буде. Обробила вчора, ну десь днів чотири точно обробляти не буду, а далі ж побачимо по погоді. Якщо буде дощі, то звісно, що після кожного дощу потрібно. Незважаючи на такий важкий рік, незважаючи на те, що все пізніше, на якісь цікаві болячки нові, в принципі, врожай мене радує. А, одна помилка така, яку я зробила, це дуже багато нових сортів. Загальна кількість сортів в мене вісімдесят сім, із них хоча б половина залишилась, не знаю, чи залишиться і половина. Ну, старі свої сорти залишаться, а от з нових я навіть не знаю. Дуже багато пересортиці, дуже багато просто, ну, якісь незрозумілість з листям. А, ті всі сорти, що я розказую, показую, це все більш-менш стабільні сорти. Нагадую, що на травні, весь травень лило, в червні пів місяця лило, тобто можна сказати, що через день, в липні були дощі, а в серпні, мало того, що роси, теж дощі. І на, незважаючи на такий важкий рік, все-таки врожай <clears throat> мене порадував, тому що, згадайте, в минулому році все вигоріло. Є такі гарнюні, гарнюні, бачите, гарнюні прям такі томатки, які радують. А щодо сортів, ті сорти, які не співпали з назвою, але мене влаштували по якостям смаковим, по врожайності, я так назвала по-своєму і залишила. Тому, якщо наступного року ви зустрінете в мене в описі сорт, наприклад, не купецький, <laughs> то це сорт не купецький. Але хіба я можу не залишити отаку красоту і смакоту? Звісно, я його залишила. Це сорт має бути купецький, але він ж не купецький. Але ж отака красота. Смачненький, крупноплідний, детермінант, чому б і ні? Ну от він, бачите, щоб не сказати, що це на одному кущику. Ні, це він весь такий. Тому залишайтесь зі мною на каналі Пара рук, коментарі, лайки, будь ласка, за вашим бажанням.